Якщо б ми зараз проводили вибори, зрозуміло, що для нас з точки зору безпеки це номер один історія, щоб у нас була демократична ситуація, демократичні вибори, і щоб їх потім визнали. Як люди будуть голосувати на війні, як голосувати будуть люди на фронті, якщо вони не можуть повернутися додому і голосувати. Я не розумію, як це можна. Я, окрім того, що все це поза українським законодавством, поза конституційними історіями і так далі. Але що важливо? Безпека. Як будуть голосувати військові? Ніяк. Як нормально можна голосувати? Сьогодні прилетіло 250 дронів. 247, так?
267.
А? 267 дронів сьогодні прилетіло. Ну просто 267. Ну невменяемые русские. Вони просто кажуть, що ми хочемо, вони то, те, як американський партнер каже, ми бачимо, що русські хочуть завершення війни. 267 дронів випускає людина, яка хоче завершення війни. Як буде це? Як буде голосування в Сумській області? Як буде голосування просто там, ну, просто в Сумській області? Просто таке запитання. Як буде голосування в Харківській області? Що буде з Куп'янськом, коли там іде, ну коли там людей вивозять? Як це буде відбуватися? Тобто це буде вибори, на яких, що будуть робити люди за кордоном, як підготувати інфраструктуру. А де спостерігачі? Вони приїдуть на фронт? Яка кількість їх приїде? Спостерігачі просто в Сумську, Харківську область, в Краматорськ, в Покровськ хочуть спостерігачі? Ні, я серйозно. Або ми повинні вирішити, що ось такий кілометраж від бойових дій, там це не проходить. Тобто там хай живуть люди, хай не голосують. У нас такий свій. Такий майданчик, такий малесенький. Ну, це ж неправильно. Ну просто це неправильно. Як можна визнати вибори, на яких не буде голосувати половина населення? І саме так. Просто не зможуть. Я вже не говорю, просто люди забувають, коли піднімають це питання, забувають, а що робити з тимчасово окупованими територіями? Що там будуть люди робити? Як вони будуть голосувати просто? Окей, ми не можемо поки що забрати назад наші території, але як вони приїдуть сюди? Тобто просто приїдуть в час бойових дій, як вони виїдуть? Хто їх випустить? Чи ми хочемо там сказати, тоді росіяни будуть контролювати там повністю вибори. Голосувати вони будуть в якій країні? З яким прапором, якщо армія піде вся назад, або більшість?